Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Вибрала ось сьогодні помідори, буду їх консервувати, готувати соус, заморожувати, в'ялити і трошечки вас долучу до цього процесу. В першу чергу, коли я вибрала помідори, я їх перебираю по стану стиглості. Якщо помідори якісь ще можуть полежати, ось вони такої гарної твердої там консистенції, або зеленкуваті ще, я відкладаю їх в ящики, у мене такі невисокі ящики пластикові, низенькі, викладаю в один шар і зберігаються вони у мене на веранді. Ось такі невеличкі помідори, які вже повністю стиглі, я буду в'ялити і готувати з них соус. Також відбираю, звісно, якісь там пошкоджені помідори, або вже надто м'які. Так ось я їх вже пообрізала, видалила, де така була серцевинка, дуже груба, біла, також вирізала. І ці помідори також підуть на соус. Саме ці підуть на приготування соусу для заливки консервованих помідор. Детальний рецепт я вже знімала, відео є на каналі, посилання залишу в описі під відео. І рецепт цих помідорів також, якщо вам не потрібно буде дивитися відео, ви можете просто переглянути рецепт. Як я там варю соус, як я перетираю помідори, ось як вони саме заливаються, все там детально описано. Закриватимуться саме ось такі невеличкі помідори, вони мають тверду шкірку і такої саму м'якоть мають таку твердішу. Також ці помідори, ці і ось такі жовті невеличкі, підуть на заморожування. Я їх кільцями заморожую для подальшого приготування піци. Вистачає просто на всю зиму і до весни, і на початку літа я ще готувала піцу саме з такими помідорами. В першу чергу давайте підготуємо помідори для соусу. Помідори нарізаю з такими довільними шматочками. Соус рецепт просто на око, мені це дуже подобається. Якщо у вас залишились помідори, знаєте, не туди і не сюди, щось з ними потрібно зробити, не потрібно нічого там відважувати, відмірювати. Ось так нарізали, розварили. Якщо буду просто використовувати для приготування, бачите, пропустила, для приготування страв, там, в усі там супи, де потрібен томатний соус, для тушкування там голубців тощо, я використовую свій соус. То в цьому випадку я після того, як вони проварилися, просто перебиваю блендером. Зараз я це пізніше покажу, як заправляю. Сіль. Ну, це все-таки сіль – це обов'язковий інгредієнт, так як це є консервант. Оцту не потрібно, помідори кислі, і вони своєю кислотою добре консервуються.
За бажанням, якщо ви хочете як не соус, а як кетчуп зробити, додавайте цибулю, яблука, сливки, перець болгарський, заправляйте ще перцем, часником, приправами. В будь-якому разі ця вся суміш добре проварена, розлита в стерилізовані гарячі банки, все буде добре зберігатися. Такий соус я завжди готую в достатній кількості, і якщо такий урожайний рік, то цього томатного соусу вистачає, наприклад, і не на один рік, а й на два. Саме ці помідори я зараз розварю і буду перетирати через сито. В цих консервованих помідорах, які я буду робити, з'їдаються і самі помідори, і випивається весь сік. Тому щоб так було смачніше, то шкуринки і насіння краще видалити. Ось це ще можна так більше вирізати. Ось такі там зелені місця, десь де була плодоніжка, можна видалити. Маленькі помідори, такі як чері або коктейльні, такі невеличкі сливочки, я просто на половинку розрізаю. Перетираються ці помідори дуже швидко, вони ж м'які, шкуринка там відразу на ситі залишається, тож цей процес абсолютно легкий і не забирає багато часу. Помідори всі нарізала, але тушкуватися поки що не ставлю. Так як помідори, які будуть в'ялитися, я тут зараз зайву рідину, дещо буде, я також додам до соусу. Можна їх і так залишати, але якщо видалити оці зернята, вони все ж таки швидше висушаться. Рецепт детальний, як вялити помідори, у мене також є на каналі. Я залишу в описі під відео. Єдина відмінність, як я буду робити сьогодні. Нам всім дуже сподобалось не лише помідори в'ялені, а саме олія з них. Вона настільки добре настоюється, там же ж і трави, і помідори, і часник, і дуже запашна олія, і має такий сильний помідорний присмак. І вона дуже смакує в салатах. Навіть не потрібно самі помідори додавати, вистачить і самої олії. І мій чоловік піддав таку ідею, каже, а давай будемо закривати просто олію. Ну, сказано, зроблено, можемо і просто олію. Ну, як олію? Я буду в банки Накладати не під саме горлечко, а наполовину, також з усіма травами, з чесничком, все заливати гарячою олією, ріпаковою. Беріть будь-яку запашну олію, яку можете взяти, там зазвичай роблять з оливковою, але то таке. Беріть і нерафіновану соняшникову, якщо можете дістати там ріпакову, гірчичну. Ріпакова і так сама по собі дуже смачна, а ще отак настояна з травами, помідорами і чесником, це буде дуже ароматна суміш. От, і хай вони так собі настоюються, і саме так будемо їх і зберігати, і використовувати олійку. У мене навіть були такі баночки, що ми олію звідти забирали, а помідори лишалися. Ну і так вони далі в холодильнику зберігалися, от, поки не наставав їх час. Отже, ну, процес повністю зрозумілий. Потім відразу тут сюди до помідорок з такими пластівцями чесник, хай також підсушується, присипаю все травками і ставлю сушитися. Для заморожування я беру такий піднос і застеляю харчовою плівкою. Якщо класти на сам піднос, то помідори дуже примерзають і не можна їх потім піддіти, щоб розкласти в пакети. Отже, помідори нарізаю кільцями і розкладаю. Коли вони добре підмерзнуть, можна розкласти їх у пакети, не обов'язково навіть вакуумувати. Тоді вони вже між собою не злипнуться, не змерзнуться. Ну, звісно, якщо холодильник туди-сюди не вимикати, не розморожувати примусово. На піцу я потім викладаю їх отакими напівпідмерзлими. До самого кінця не розморожую, бо вони тоді, ну, хляпнуть. Дріжджовому тісту це ніяк не заважає. Оцей холод від них, ну, ніяк не передається. Ви ж викладаєте і відразу їх вставляєте пектися, то тісто не встигає захолонути. Ось так. Для другого шару і усіх наступних я маю ось такі м'які розділові досочки. Тут уже я викладаю помідори просто на них, вони гнучкі і легко, коли їх дістанете там з морозилки, так прогнули і всі помідори від них відчепилися. Розкладаю помідори на цей шар Викладаю далі потім наступний і наступний. От, і місця для заморожування вони багато не займають. Ось це у мене перша партія соусу вже зварилась і трошечки прихолола. Помідор тут було ось так з гіркою. Це 15-літрова кастрюля, і уварились вони от від верху сантиметрів 10. Ось така консистенція. Просто добре розварені помідори. Варяться вони без накривання кришкою і схолодають також без накривання кришкою, щоб випаровувалася зайва волога. Я зараз це просто все блендером пройду, тільки що просто довжини блендера не вистачить, щоб до самого дна діставати, ну або щоб механізми там не зачерпувалися, то я розділю на дві посудини, а потім назад сюди вилью і повернусь до вас. Все, пару хвилин, ось така консистенція у нас вийшла. Що хочу додати, якщо ви хочете десь собі обрати якийсь якісний блендер. У мене опис блендера, який я маю, є записаний, є відео, залишу посилання в описі під відео. Цей блендер у мене потужністю 800 Вт. Здається би, і не найбільша, яка є на ринку. Ну, її достатньо просто з головою. Попередній блендер у мене був менш потужний, і коли я перебивала ось так помідори, то шкуринки він замотував в цих ножах. Ну, звісно, там, мабуть, і від гостроти ще ножів залежить, і, можливо, від самої форми цієї ніжки. Але тут він абсолютно не забивається, все одної консистенції. І ще в мене попередній блендер міг пропустити самі помідори перебити, не перебити. Здається, скрізь, скрізь, скрізь проходиш, потім воно починає варитися і десь тут половинка помідора спливає. Ну, це не дуже заважає, але просто хто задумується, який блендер купити, то 800 Вт от достатньо для такої справи. Так як у мене це соус я буду просто використовувати для подальшого приготування інших страв, от, то сіль я додаю на око. Якщо трошки пересолити, не біда, ви просто пам'ятаєте, що він у вас пересолений, і у страву просто не додавайте більше солі. І трошки, щоб збити кислоту самих помідор, я додам цукру. Як бачите, все на око, нічого я тут не відміряю. Якщо закриваєте соус, щоб просто сам соус потім їсти. Хоча і цей в мене відкривають і п'ють там в прикуску з чимось.
то додавайте часник, як я вже казала, цибулю, решта все, що вам подобається. Зараз підготовлюю банки, стерилізую їх і тим часом цей весь соус закипить. Банки гарячі, гарячий соус, і відразу розливаю, закатую і ставлю ще, одіялом накриваю, до повного схолодання банки тримаю і тоді вже в погреб. А це у мене баночка вже готового соусу, стоїть він у мене тиждень. Помідори у мене були в переважній більшості жовті, і він був блідий. Тому я додала сюди паприку. Не стільки для смаку, скільки для кольору. Ось, щоб тішило око. Ось така консистенція. Баночки зберігаються дуже добре. Ці банки стояли тиждень на веранді, яка там вночі прохолодно, вдень сонце напікає і нічого з ними не сталося. Ось такі коротенько заготовочки. Я, звісно, буду далі працювати, всі ці процеси буду доводити до кінця. Ну, а вам бажаю натхнення на приготування таких заготовок, гарних вам врожаїв і до зустрічі в наступних відео. До побачення!